Забийте Путіна, нехай дзвенять у всіх церквах, забийте Путіна, нехай горить Москва дотла, забийте Путіна, щоб стало легше людям жить, забийте Путіна. Ви наче в чортові служить, забийте Путіна, нехай плачуть москалі, забийте Путіна. Вони програють цій війні, забийте Путіна. Нехай втікають за Урал, забийте Путіна. Нехай кохає їх Китай, забийте Путіна. Нехай закінчиться війна, забийте Путіна. Нехай прийде до нас весна, забийте Путіна. Ведь Україна в нас одна, забийте Путіна. Нехай розпадеться русня.